Втрата найбільше – це втрата своїх ресурсів, грошей, економіка, ну і важливі їхні нафтобази. Ось це для росіян є втратою. І такі втрати у рашистів теж є. Нова рубрика «Вічно палаюча нафтобаза», «Вічно палаючий Енгельс» вже четвертий день поспіль знову горить. І будемо детальніше про це говорити, адже в Енгельсі на території Саратовської області РФ вже четвертий день горить нафтобаза комбінату «Кристал», яку ще 14 січня вночі атакували українські безпілотники. Заявив про постійну пожежу губернатор регіону Роман Бусаргін. За його словами, рятувальникам вдалося значно зменшити площу займання. Наразі ж профільні служби і фахівці продовжують працювати на місці, намагаючись ліквідовувати пожежу. Нагадаємо, що вночі 14 січня дрони масово атакували Росію, вкотре було вражено нафтобазу комбінату «Кристал». В Енгельсі Саратовської області сталося кілька потужних вибухів, а потім виникла сильна пожежа. Губернатор регіону повідомляв про пошкоджену промислову зону на одному із підприємств. Але все ж таки не вперше так це все відбувається в Енгельсі, адже ще минулого місяця і в цілому раз, мені здається, на раза два на півроку ось на Російській Федерації нафтобаза якась горить, але хотілося б частіше. І, Даша, я ось дивлюся, ти, мабуть, хочеш щось сказати про ці всі бавовни, прокоментувати, мабуть, хочеться тобі.
Знаєш, тут мої коментарі, мабуть, будуть не такими правильними, як мені нравиться, що як воно горить, да, Полтавський палій було б зараз максимально актуально. Але дійсно, нафтобаза «Лукойл» нещодавно, Енгельс декілька разів поспіль, плюс там Збройні сили України писали «Енгельс 3.0». Ну, тобто тут уже скоро ми будемо говорити, скоріш за все, як колись про Чорнобаївку, пам'ятаєте, тоді вже всі збилися з рахунку, скільки разів там було знищено російської військової техніки, то тепер ось оце легендарні влучання і намагання МЧСників Російської Федерації потушить пожежі на Енгельсі, на їхній нафтобазі. До речі, як воно так відбувається з їхньою супер протиповітряною обороною, як Путін говорить, аналоговнєтне ПВО.
ПВО работает.
Так от, що случилось? Чого постійні прильоти в одне і те саме місце? Ну, чи вони подумали, що ну сюди вже прилетіло, вони більше сюди стріляти не будуть?
Типу, знаєш, двічі в одну річку не війдеш, типу, двічі в Енгельс не попадеш, але попадають. І, до речі, мені здається, знаєш, в чому іронія? Вони тільки загасять пожежу, тут бац, прильот, і знову все заново робити. От просто якісь потрапили в безконечну петлю росіяни, там просто нескінченно намагаються гасити свою пожежу.
Циклічність досить цікава, і дякуємо Збройним силам України, що вони дійсно ось тільки загасило, тоді ж прилетіло.
За таку, ну, філігранна робота, дійсно. Говоримо далі. Саме є в Центр протидії дезінформації України думки, бачення того, як у росіяни впроваджують новий спосіб захищати свої НПЗ і чи дійсно він працює. Бо ми, судячи з Енгельса, побачили, що, ну, такое собі. Сили оборони регулярно атакують об'єкти на території РФ. Зокрема, під удари українських безпілотників часто потрапляють російські нафтопереробні заводи. Для захисту своїх НПЗ росіяни вигадують нові способи. Отже, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко вказує, наскільки новий метод ефективний. Не так давно окупанти розпочали ставити на резервуари на своїх НПЗ захисні сітки проти безпілотних літальних апаратів. Зараз їх тестують, тож ці сітки з'являться не на всіх російських нафтобазах. Цитую. Однак, враховуючи певні деталі, які не можна озвучувати, то сітки жодним чином не допоможуть і не захистять від вмінь наших військових. Навіть якщо ці сітки будуть металеві, вони все одно не допоможуть. Тому нехай витрачають кошти, нехай експериментують, мовить керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Окрім того, вказується так, що на нафтобазі Ліскінська в Воронежській області, яку атаковано було в ніч на 16 січня, також була захисна сітка, але силам оборони вдалося її пробити. Навіщо бити по НПЗ? Давайте ще раз для себе цю інформацію обговоримо. Як зазначив Коваленко, під Воронежом не найбільша нафтобаза, проте це одна із плеяди російських НПЗ, які постачають пальне ближче до фронту. Цитую, насамперед добре, що Україна має ресурси для знищення російських НПЗ. Будь-яка нафтобаза – це логістика наступу ворога. Через пошкодження вигорає паливо, не працюють НПЗ, не виготовляється пальне, не працює їхня техніка ефективно. Тому, вибиваючи тил, вдається гальмувати фронт, зауважує керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Тож завжди, коли люди кажуть, що ворог наступає на Покровському, Курахівському напрямку і захоплює населені пункти, треба розуміти, що одна справа зупиняти ворога на передовій, що роблять наші військові, а інша зупинити ворога, вибивши його тил. Цитую, вибивши тил в достатній кількості, вдаватиметься завдяки більшого ураження саме на фронті. Зменшиться кількість ворожої техніки, додає Коваленко. І якщо говорити так про спалах пожеж на одному із найбільших заводів Російської Федерації, то тут хотілося б згадати 11 січня. Тоді ми з вами обговорювали влучання в Танеко. Це одна із найбільших і найсучасніших НПЗ Російської Федерації. І Дійсно, як уже і Ірина зазначала, що не день ми <laughs> обговорюємо про ось такі влучання і будемо про них говорити далі. Як би там росіяни не намагалися наварювати свої вот эти вот сіточки на якісь НПЗ, у них нічого не виходить. А ще більше, знаєте, що їх бісить і обурює, це саме той момент, коли ми в етерах обговорюємо це, коли в наших телеграм-каналах публікується, коли Генштаб звітує і показує саме наслідки по ударів по російським НПЗ і не тільки. Бо настільки воно їх обурило, що навіть пропустила цензура певні тези в прямих етерах Російської Федерації. Геббельс ТВ з криками, з піною у рта розповідають про те, що українці не тільки вражають певні об'єкти Російської Федерації, а ще й транслюють це по телебаченню. Звісна річ, вони панікують, бо це їхнє місцеве населення публікує ці кадри, які потім ми з вами можемо використовувати у новинах і насолоджуватися цим. Давайте подивимося на панічні атаки в прямому етері від експертів вот этих вот Геббельс ТВ Російської Федерації.
Каждое утро я, например, подписан под некоторыми руководителями ЦИПСО, то есть руководителями, которые занимаются как раз информационно-психологическими операциями против вас, граждане России. Что я вижу? То есть я читаю руководителя украинского ЦИПСО. Он пишет и особенно показывает фотографии. Там с 7:30 или с 8 часов утра он начинает показывать фотографии. Вот посмотрите, как горит спиртовой завод в Тамбове. Вот посмотрите, как горят там баки в Энгельсе. Вот посмотрите, как горит там в Брянской области. Вот смотрите, как там нефтебаза в Воронежской области. И эти фотографии он берет с источников российских, от вас, люди. Он берет, размещает это у себя. Каждый раз он пишет, пишет, а потом общую картину. Вот посмотрите, какие мы молодцы, то есть мы, вооруженные силы Украины, какие мы молодцы, мы делаем все, Россия горит. Вот такая прям, ну, просто-напросто он работает против.
Потому что безмозглые в наших СМИ предоставляют им эту возможность.
Это, ну, это.
Мені сподобався кінець, там ете, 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 ете. І що далі? І все.
Ну, вони зі свого боку намагалися там, знаєш, підвищувати рівень там победобесия, розказуючи про те, що от вони пойдуть на Вашингтон, ось там Аляска і так далі, і тому подібне. І якось так воно вийшло, що прийшлось казати правду. Прийшлось сказати правду, що на самом-то деле прилітає, і не тільки, до речі, з боку України прилітає. Деякі російські експерти казали, що ці дрони не можуть запускати з України, тому що там вже ж на понад 1000 кілометрів пішли певні дрони. Кажуть, що це якісь продажные россияне випускають дрони і атакують тут на території.
До речі, і продажні росіяни, і військкомати на Російській Федерації підпалюють, і автівки підпалюють. Ну вот, продажные русские, ай-яй-яй, що вони делают? Делайте больше. От. Єдине, що хочеться додати, я ще, до речі, уявила, як коли по Росії влучає щось там десь бавовна, все горить, палає, там російські надзвичайники або хто там, якісь військові, так, що за ПВО, так, а вони теж ходять такі, те, що делать, те, ось, і воно продовжує ось це активніше влучати все. Ну, а щодо того, як росіяни стріляють по Росії, де теж будемо далі детальніше говорити, адже російський винищувач впустив на Воронезьку область крилату ракету класу повітря-земля Х-69. Зазвичай їх використовують для атак по Україні. Про це заявляє саме УНІАН з посиланням на екстрені служби регіону через російський телеграм-канал «Астра». Всі ці повідомлення з'являються за даними журналістів напередодні в полі. Неподалік селища Олександрівка знайшли уламка невідомого об'єкта, який вибухнув. Після цього трапилась пожежа. Спочатку росіяни вирішили, що на землю впали уламки збитого БПЛА, однак, прибувши на місце, працівники Росгвардії з'ясували, що насправді це фрагменти ракети Х-69, яку окупанти застосовують для атак на енергетичну систему України. Ракета здійснила так зване мимовільне сходження, зруйнувалась під час падіння, постраждалих руйнувань вдалося уникнути, доповідають рашистські так звані ЗМІ. Ну,
Знаєш, що мені от я тебе не перебивала, бо думаю, це ж важлива така, значить, інформація. От коли ти говориш про, от почала ти говорити про те, що один із ракетоносіїв просто випустив ракету по Воронежу, зазвичай вони випускають її по Білгороду. Я думала, ти скажеш так, але, на жаль, ні, дійсно, в більшості своїй вони випускають її по території України, але по Білгороду, по Білгородській області там найбільша кількість.
перестали. Просто вже ж давно не було. Останнє, мені здається, півроку, рік тому це було. Росіяни такі, ну все, будемо поосторожні. І вони такі були обережні, обережні, обережно на іншу територію РФ вони ж так трішечки впустили.
Може, вони сітку над Білгородською областю зробили?
До речі, так робили. Я пам'ятаю, вони робили, ми влітку, здається, розповідали про те, що вони просто будинки і різні будівлі сітками так накривали і думали, і ходили, мабуть, молилися, типу, ще ось, молились на Путіна, ай, Путін, помоги, щоб не літали ракети і безпілотники над головою.